Ми зараз впроваджуємо як імплементаційний партнер Міжнародної організації праці проект по стимулюванню зайнятості, а також створенню нових робочих місць в Закарпатській області. І от зараз буквально сьогодні відкрилася у нас п'ята група навчання, як розпочати і вдосконалити власну справу, це в Рахові. Завтра буде шоста в Хусті. Тобто в сумі це десь сто п'ятдесят людей, які пройшли, і відповідно потім вони мають змогу написати заявку на те, щоб відкрити власну справу. Ми навмисно її робили з самого початку з інтегрованим принципом. Тобто ми спеціально контактували і місцеві групи, і канали, і там, де можна частіше зустріти наших нових земляків. І у нас є дуже гарний мішаний склад всередині кожної групи. Більше того, ну, про це говорилося там з самого початку, з перших місяців, але чомусь там, там, де, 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 там, де задіяні е, заходи за допомоги, за підтримки великих донорів, про інтеграцію почали говорити лише навесні двадцять третього року. Хоча, якби дещо було зроблено в двадцять другому, то, може, деяких проблем двадцять третього би не існувало. Так от, у нас інша категорія людей. Вони всі страшно хочуть щось робити, вони всі страшно хочуть починати власну справу. Так само було і в конкурсі попередньому, де ми підтримували фінансово діючий бізнес. У нас фактично п'ятдесят на п'ятдесят бізнесу, який місцевий, традиційно, там, коник, ципа, а, так і релоковано, наприклад, той самий Темп України, який виготовляє пластикові люки для каналізації. І це хлопці, які приїхали з Харкова повністю, з людьми, з обладнанням, з усім. А, і тому я кажу, що предмет нашої з вами розмови, він різний. І ми, поки що я принаймні цього не бачу, ми як суспільство ми не даємо справжній, справний, підходящий мікс заходів, щоб можна було ефективно працювати з різними а, підгрупами, тому що комусь треба одне, комусь треба друге, у когось механізми адаптації швидше, у когось повільніші. І е, ну, дивно, але я не бачу того вузла, того штабу, того, тої точки епіцентру, де, власне, там якась координація, якесь варево ідей відбувається. Тепер вужче до того, що я хотів сказати. А я якраз спеціально, поки ми сиділи, передзвонив своїм тренерам, а, ще раз перепитав. А, у нас серед бізнес-ідей, з якими приходили ці сто п'ятдесят людей, практично не було медійних. Я в широкому сенсі цього слова. Тобто, там, власне кажучи, свій YouTube-канал – це теж свого роду медіа, хоча, може, одній генерації медійників ця історія не дуже і подобається. А у нас багато було агробізнесу, який ми, наприклад, не могли сильно підтримати, тому що ми перебуваємо теж в рамках, які виставляє донор, і агробізнес – це довгі гроші. Да? Це, це виручка, яка приходить через рік, а може й два, якщо ми говоримо там про лохину чи малину, чи ще щось.
А, але ми були би раді підтримати медійний бізнес, тому що для мене, як от з точки зору вже в, в контексті розмови про перспективність тих чи інших бізнес-ідей, для мене медійний бізнес, він володіє кількома речами. Перше, це порівняно низька точка входу. Бар'єр фінансовий для входу не такий, як, наприклад, в, не знаю, меблевому цеху. Да? З меблевим цехом ти з трьома тисячами доларів навіть і не, <laughs> ще не почнеш бути готовий до виробництва. З трьома тисячами доларів медіа ти можеш вже робити контент. Друге, регіон, який наш, він і так був цікавий, але в двадцять четвертого лютого він став ще цікавіший для порівняно такої порівняно фрілансової галузі, незалежної, самостійної, як а, різні а, медіа. І приклади багатьох відомих медійників, які тут сидять, знімають контент, поширюють свою аудиторію, заробляють ще більше. Той же Дурнєв, який в Мукачеві сидить тісно, плотно. Гарний приклад. Ці, ці приклади цих людей, вони ще раз підтверджують, що це регіон підходящий для такого бізнесу. Третя річ, про яку, можливо, не в контексті бізнесу, але краєм вуха сьогодні вона звучала, це дуже часто до нас приходять люди, це можуть бути, звісно, і місцеві, але частіше це звучить в, у релокованих потенційних підприємців, з думкою повторити, просто повторити щось, про що думалося там, де раніше жилося. Да? У нас в, в плані, в цьому плані показовий приклад людей, які мали цех по виробництву м'яких меблів на Сході. А, і вони просто банально от вирішили, що ну, ми обладнання не змогли вивезти, ми зараз там, значить, купимо необхідне обладнання, десь позичимо, десь сядемо і почнемо робити то саме, що ми робили, там саме, що ми робили. Але ринок на Заході – це зовсім інша ситуація. Тобто крісло, яке можна було продати в Луганську, в умовах Західної України, де є крісла з Польщі, їх може не завжди вдасться так швидко продати, так м'яко кажучи. Так от, переводячи це на розмову нашої з вами сьогоднішньої теми, потрібно, звісно, переосмислити і зовсім не попробувати, не, не пробувати відновити щось старе, що хотілося робити або робилося, але а переосмисливши, зробити якесь нове рішення, яке адекватне, яке точно в цьому регіоні, пам'ятаєте, регіон підходить, яке точно а, в цьому регіоні може вистрілити, яке точно може вистрілити в порівняно незалежному фахові, яким є медійники в своїй основі. Єдине, чого не вистачає, це, а, щоб хтось підказав, де ми знаходимося зараз з точки, з точки зору бізнесу і, і ринку. Тому що я, наприклад, не є медійником. Я сумніваюся, що я зможу ефективно за годину розчехлити на пальцях, що, що вистрелить, що не вистрелить, як треба працювати. Хоча міг би це зробити, наприклад, по аграрному сектору там, чи по туристичному. А, В наших тренінгах, які от, ну, вже групи набралися, закінчили, закінчуються, а цю роботу за п'ять днів робить тренер, тому що він з вами проходить, він заставляє вас подумати, оцінити а, ринок, проаналізувати, вчить проінтерв'ювати потенційні цільові аудиторії свої, щоб зрозуміти взагалі, що може бути. Дивлячись на майбутнє, я би казав, що дуже було би класно і круто, якби отаку тренінг-коучинг, але з фахівцями, які заточені під медійні і довкола медійні теми, вдалося зробити і вам для вашої цільової аудиторії. Тому що це знання, які, ну, допоможуть просто людям, які готові вже стартанути, почати займатися бізнесом, вони, ну, або просто бути самозайнятими, то це, це речі, які допоможуть їм оцей останній камінчик покласти, зрозуміти, відчути спокій, впевненість в тому, хто є твої клієнти, хто є твій ринок, і просто, ну, злетіти.